Нова серія фіксиків, дисклеймер. Ой, дисклеймер, дане відео зроблено лише для розважальних цілей. Частина авторських прав. Фіксики, дане відео не піддається ніколи скорбеть. Із цього відео категорично <clears throat> не можна повторювати в домашніх умовах. Ну, вам перегляду, вікове обмеження, 7+, також вся зброя тут це макет або іграшки. Привітик, внучки і внучиха.
Привіт, дідусь ти наш. Ну і де інші наші однокласники?
Там шпуля.
Привітик!
Крек.
Здрасте. Формула площі!
І друге. Фуєр. Вертус і тому Верта. Вертусічка наша і інші.
Тут така справа, нас якби Чудаков зрадив, бо його Дім Дімич якось підкупив.
Для мене було шоком, що Чудаков нас зрадив. Ну нічого. Ми будемо відбиватись.
Так цікаво.
Ружья. Ну не одне ружьо, а цілу групу тих, коротше, гвинтівок.
На трубі. Годин по тому.
Це.
Ну що ж, Чудаков! Дім Дімич, здавайтесь, ми в лабораторію свою відстоїмо. Свою частину лабораторії. Дід, Дус, схоже, наші пульки проти них безкорисні. Що робити будем?
Лише один варіант. Врятуватись! Тікаймо! Врррр.
Дідусе, але як відбиття наших територій, лабораторії? Це наш останній шанс. Бо Дім Дімичева квартира зайнята Дім Дімичем, який нас знову приймати не хоче.
Ми програли лише в битві, але не програли у війні. Що стоїш? Відбивайся скоріше від них, вони і так скоро нас наздоганять.
А! Наш корабель ранений! У вентиляції! Іншого вибору немає!
Yes! Поки ти можна перепочити. Фух.
Лайк!